Перший млинець не виявився глевким, хоч труднощі й були. В Ужгороді фінішувала зимова першість Закарпаття серед команд U-16 дитячо-юнацьких спортивних закладів області.
Це був перший такий пілотний проект в рамках, в принципі, підготовки цієї вікової групи до основних змагань сезону. Він себе виправдав. Однозначно, що є моменти з недопрацюваннями в організаційних, можливо, не всі були готові до цього, можливо, ми не були зовсім готові до всіх викликів, які будемо мати протягом сезону, тому що є специфіка регіонів. Ми зробили повністю всю область, накривши цим турніром, намагалися провести об'єктивно змагання.
У завершальному ж матчі зійшлися Академія футболу «Минай» та комунальний заклад СДЮШОР Закарпатської обласної ради Ужгород. Команди гідно протистояли одна одній. Як наслідок, тривалий час не могли відкрити лік м'ячам. Усе йшло до нічиєї 0-0 в основний час. Та все ж під кінець зустрічі розв'язка настала. За минайську команду єдиним голом у зустрічі відзначився Богдан Боднарук. Він проводив останню зустріч у складі свого колективу.
Да, була впевненість, бо це моя остання гра за Минай. Я закінчую з футболом і цей гол я хочу посвятити моїй команді, моєму тренеру, який був постійно рядом, який мені постійно допомагав. Буду пам'ятати свій колектив, своїх хлопців. Завжди були рядом зі мною, завжди допомагали мені в трудностях, розділяли зі мною. І погані моменти, і добрі. Було всяке у нас в команді. Ми у фіналі і програвали, і перемагали. І це все з хлопцями ми розділяли ці емоції з тренером, я їм дуже благодарний.
Удачі! Повністю грі віддалися й СДЮШорівці.
Я вважаю, що ми зіграли більш ніж добре. В фіналі не повезло, ми старалися, були моменти, не забивали. Вже з ким не буває, це футбол. Кому везе, той виігрує. Ну, на мою думку, ми були ліпше. Ми заслуговували на цю перемогу, але як є, так є.
Наставники ж обох команд зимову першість Закарпаття більше розглядали крізь призму майбутніх всеукраїнських баталій.
Вони виконували те завдання, яке ми поставили перед ними. Ми знали слабкі місця суперника, ми знали і сильні місця суперника. Для того ми вже готуємо наших гравців, ну, на порядок вище, тому що в Україні чемпіонати проходять також на порядок вище. Турнір цей чудовий, прекрасний. Ми вдячні Федерації футболу, вдячні Федерації футболу за те, що дали змогу проявити себе нашим діткам. Дуже жалко, що так мало було колективів. Дуже би хотілося бачити і Березнянський, і Тячівський район, і Рахівський район. Тобто цей турнірчик – це побажання на наступний раз залучити якомога більше діточок.
Один із тих етапів, через який ми рухаємося до другого кола чемпіонату України. Але фінал дійсно вийшов такий бойовий, налаштований, як з одного боку, так і з іншого боку. Десь зіграла роль, напевне, все-таки концентрація в певному такому моменті, коли нам забивали гол. Але, в принципі, помилялися достатньо як ми, так і суперник. Можна було використовувати і з нашого боку моменти. Ну, але, на жаль, так вийшло так, як вийшло. Ми пропустили, тому ми програли. Рухаємося далі, робимо висновки.
А фінальний матч зимової першості завершився тим, чим і мав завершитися – нагородженням і спільним фото на згадку. Від Закарпатської асоціації футболу відзнаки отримали і команди, і їхні тренери та кращі гравці турніру. Минаю дістався також основний трофей тріумфатора – кубок.